Це відео випускники Сумської школи номер 17 відзняли 7 червня 2024-го. На ньому тоді ще 17-річний Денис Журба із однокласниками.
Денис тоді знімав взагалі весь двіж, і у нього тільки були відео.
Діти у той день святкували випускний, а Денис ще й складав іспит, говорить його колишня однокласниця Євгенія.
Це був взагалі для нього дуже важливий день, бо спочатку НМТ, а потім випуск. І ми танцювали до упаду.
Майже 8 місяців по тому Денис помер в лікарні від травм, отриманих під час влучання російського безпілотника у сумську багатоповерхівку.
Він же в Києві живе. Жив. Навіть жив у минулому часі, страшно казати це слово. Він приїхав на 2 дні, і отаке горе сталося. Ми так всі сподівалися, що все-таки зробили вчасну операцію. Ми сподівалися, що все вийде, що він одужає, обов'язково одужає. Скільки друзів піднялося зразу за нього.
Квартира, де перебував в той момент хлопець, була на шостому поверсі третього під'їзду, розповідає сусідка Дениса Любов. Жінка разом із іншими сусідами прийшла попрощатися із хлопцем. Перекриття в будинку, згадує вона, обвалилися.
Собачка за нього була, собака жива осталася. Диван викинула, батарею зірвала, ну все викинуло. Дуже пошкодило Дениса.
Шкода, шкода, світла дитина для батьків це, ну, горе на всю життя.
Юнак боровся за життя майже 3 доби. Помер 2 лютого 2025 року.
Я не міг повірити. Весь день я про це думав, я ходив на роботу та думав про це, не міг нормально працювати. Всю ніч не спав із-за цих думок, було дуже важко це сприйняти.
Анастасія з Євгенією додають, мріяли зустрітися через 10 років, розповісти про власні досягнення і успіхи. Нині приходять у куточок пам'яті із траурним фото хлопця.
Будували плани на майбутнє, планували зустріч випускників.
Хто ким стане, як взагалі життя обернеться. Дуже хотів стати депутатом. Дуже був перспективний хлопчик, який багато мріяв і
йшов тільки вперед.
Так.
Колишня класна керівниця Дениса Інна Черняк згадує, з 5 класу викладала Денису зарубіжну літературу, а в 10-му юнак вирішив вчитися у гуманітарному класі.
Його дуже гарно діти прийняли, вони так здружилися, і склалось так, що ми лише 11 клас вийшли в школу на навчання. І, звичайно, що за цей 11 клас він розкрив себе. Родина докладала дуже великих зусиль. Я просто вдячна родині, мамі, тату. Вони настільки займалися вихованням сина.
У кабінеті української мови та літератури колишні школярі не були понад півроку. Анастасія згадує.
Ось тут Денис сидів на середньому ряду на четвертій парті з дівчинкою. Вона яка була його лучшою подругою, він танцював останній вальс.
І він же й був такий стрункий, білявий, усміхнений. Дівчата таких люблять. Коли я думаю про Дениса і його прізвище Журба, воно абсолютно не відповідало його характеру. Тому що, мабуть, ота посмішка, яка завжди була на обличчі, навіть якщо щось не виконав, потупить очі і посмішка. І ти дивишся на цю посмішку і розумієш, що ти готовий йому пробачити все.
Він нікому не зробив ніякої образи. В його очах сяяла любов до життя, до майбутнього, до нового, до незвіданого.
На Фейсбук-сторінці 17-ї школи фотографії з випускного вечора Дениса Журби. Свято влаштували у актовій залі Сумського державного університету. Саме туди вступив на навчання хлопець. Директор школи Віталій Колісник згадує.
І я от вчора перелистував фото випускного вечора і от дивився, який він був щасливий, як він мріяв про краще майбутнє. Я часто заходив до них до класу і завжди запитував, як у вас справи? І він завжди підбігав уперед, а у вас як справи? Знаєте, от запам'яталось це мені от назавжди.
У жовтні 2024-го Денису Журбі виповнилося 18 років. Попрощалися із ним 4 лютого у Петропавлівській церкві. Діана Крахматова, Вікторія Глаченко. Суспільне новини. Суми.